Усім привіт! Мене звати Вілінська Олександра, я студентка другого курсу юридичного факультету. І я балотуюсь на посаду голови студпарламенту. У цьому відео я хочу трішки розповісти про себе і, відповідно, сказати, чому саме за мене потрібно голосувати, чому обрати саме мене. Свою маленьку розповідь я хочу почати з того, чому саме я вирішила стати юристом. Ну, от чому у мене виникли такі думки? Все це почалося в далекому 2015 році. 2015-2016 роки, якщо бути точніше. Тоді мене надихнула ідея бути поліцейською або слідчим. Потім, 2016-17 роки, я хотіла стати військовою. Але за станом свого здоров'я я не могла претендувати на дані професії. Тому я знайшла для себе таку маленьку альтернативу – це юриспруденція. У мене завжди було бажання і жага до того, щоб захищати людей. І, можливо, це трішки символічно, ну, як для мене, наприклад. Моє ім'я перекладається з грецької як мужня захисниця. Тому у майбутньому я хочу і я стану <laughs> адвокатом. Дивлячись вже з якого права, це я трішки пізніше вирішу, але я вирішила для себе, що я хочу стати адвокатом. І чому саме за мене потрібно голосувати, я скажу так. Голова студпарламенту для мене – це лідер, який своїм прикладом надихає інших, веде за собою інших і може донести думку студентів, усього студентства до викладачів, до керівництва, який може постояти за студентство, стати на захист їхніх думок, їхніх інтересів і їх відповідно представляти. Тому і бути головою студпарламенту для мене – це можливість більшої самоорганізації, самовдосконалення і, відповідно, своїх лідерських якостей. Тому дякую вам за увагу. З вами була Вілінська Олександра.